Це кабінет сімейного лікаря, який в більшості безпосередньо займається оглядом наших дітей неповнолітніх.
Вже не один рік сільський голова Ганусівки, що на Івано-Франківщині, випрошує гроші в району та області на ремонт цієї амбулаторії. У медичному закладі, який обслуговує три тисячі пацієнтів, ніде ні рук помити, ні в туалет сходити.
Це сільська медицина централізованим водопостачанням, яке принесемо в руках.
Ігор Лукашевич вважає, реформа децентралізації споконвічну проблему вирішила б.
Якщо добре логічно продумати, це от беремо питання по такому, по одному селі, ага, необхідно, як проблему в тому, в тому, в тому. По іншому селі проблему в тому, в тому, в тому. Ага, бачимо, що куди ми можемо сприймати, де ми щось можемо підтримати, відповідно, ага. От в Ганусівці, так, дійсно треба амбулаторію підтримати, бо близько трьох тисяч населення обслуговується, ну, треба.
Створити об'єднану територіальну громаду тут не можуть понад чотири роки. Усе ніяк не порозуміються з найближчими селами. Поки одні селищні голови саботують децентралізацію, бо бояться втратити посаду, інші рахують, скільки їм вже коштує таке зволікання.
Ну, прикро, дуже-дуже прикро, тому що ти аналізуєш і бачиш, що якщо ти зробив за свої кошти, скажімо так, за два скликання чотири дороги проасфальтувала я, то я прекрасно розумію, що якщо б ми об'єдналися, були б минулого року, то цього року Єзупіль був би повністю асфальтований, не тільки Єзупіль, але і дороги в усіх населених пунктах, які б ввійшли в О Т Г.
Аби заохотити українські села до реформи, держава навіть надавала дотації на капітальний ремонт комунальних закладів, вулиць і доріг. Цього року це майже два мільярди гривень на всі новостворені О Т Г. Сусідня з Ганусівкою та Єзуполем Ямниця уже відчула користь від об'єднання. Наприклад, за державні гроші тут заасфальтували дороги, почали укріплювати берегову лінію села та розробляти проект каналізації для приватних будинків. Про таке селяни й не мріяли.
Прогрес певний, от вже бачите, дорога, самий факт об'єднання е, має звучить. Значить, є спільні цілі, е, програма.
Футбольний стадіон із сучасним покриттям, а поруч зводять фітнес-центр. В планах навіть побудувати басейн. Ямницька громада сама вирішує, на що витрачати гроші у першу чергу.
До цього часу бюджет чотирьох сіл був близько тридцяти мільйонів. Станом на сьогоднішній день вже близько дев'яноста мільйонів. Не знаю враження інших, скажімо, громад, які об'єдналися, але від Ямницької об'єднаної громади можу сказати, що це є позитивом, оскільки більше п'ятдесяти мільйонів, які йшли раніше, скажімо, в бюджет районної ради, залишаються в громадах, і громади можуть активно е- покращувати інфраструктуру.
На території Ямницької О Т Г розташований потужний цементний завод. Якщо десятиліттями громада була проти шкідливого виробництва, то цього року ледь не вперше відчула переваги великого бізнесу. Тепер податки завод сплачує не області, а громаді. Та попри це місцева влада шукає нові шляхи наповнення бюджету, створюючи вигідні умови для бізнесу.
Підприємства, скажімо, які були зареєстровані в Івано-Франківську, так склалися обставини, що їм краще буде працювати в нас, і близько двохсот робочих місць додатково у нас має бути залучено, де податок з доходу фізичних осіб буде надходити до нас в бюджет громади.
В Єзуполі та Ганусівці великого бізнесу немає, тож надходження до їхньої майбутньої громади не порівняти з Ямницею. Утім, навіть податку від заробітних плат бюджетників, акцизів від заправок буде достатньо, аби збільшити бюджет сіл в рази.
Звичайно, ми би хотіли, щоб об'єднання громади було в нашому селищі. Моє і, ну, наших односельців побажання би було е, центральної каналізації, щоб були очисні споруди.
Покращиться, може, буде щось краще, може, щось більше зроблять.
Може, кращі дороги будуть в нашому селі, будуть більше асфальтовані.
А я дороги.
Аби процес об'єднання громад завершився до дві тисячі двадцятого року, у державі планують змінити законодавство і від добровільного об'єднання перейти на обов'язкове. В Єзуполі та Ганусівці цю поправку до закону чекають з нетерпінням, а поки думають, як дожити рік з мізерним дотаційним бюджетом. Так до кінця року у скарбниці Ганусівки залишилося всього двадцять тисяч гривень.